Я вже 5 років як на фрілансі, почав це робити ще зі школи, тому сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом на фрілансі, як це взагалі було, які тут є підводні камені, про які ви не знаєте заздалегідь, і взагалі до чого готуватися, кому цей спосіб підійде, а кому ні.
На екрані ви бачите мій найперший проект, скоро йому виповниться 5 років. І так, з того часу дуже багато всього змінилося. Я створював десятки ще сторінок, частину з яких я показував на цьому каналі неодноразово, десятки телеграм-каналів, інші проекти по типу TikTok аккаунтів.
Особисто для мене найголовнішими плюсами фрілансу є, по-перше, масштабованість справи, яку я роблю, по-друге, вільний графік, адже моє розклад дуже відрізняється від багатьох людей. І по-третє, це можливість самим робити собі, коли хочеш вихідний, коли хочеш навпаки більше попрацювати. Цього немає, якщо ви ходите на стандартну роботу і просто виконуєте чиїсь вказівки за чиїмсь розкладом. Проте є нюанси, які можуть стати для вас ключовими в тому, щоб все ж залишитися співробітником, а не йти на фріланс. Перша – самоконтроль. Дуже важлива складова. На жаль, багато людей просто перестануть займатися чимось, якщо над ними не буде стояти якась людина, вказувати, що робити, ставити якісь строки і так далі. Особисто в мене такої проблеми ніколи не було, і ті люди, які зверталися до мене за різними послугами, хештеги, консультації, реклама, продаж доступу в закритий канал чи інші послуги, які ви могли бачити на цьому каналі, вони знають, що я роблю це вчасно, і із тисяч замовлень, може там кілька я трошечки запізнився, і то я завжди за це даю якийсь бонус як компенсацію. Тому для мене це не проблема. Але я знаю навіть зі свого найближчого оточення людей, які просто не змогли бути фрілансерами через те, що вони без контролю, без чиїхось нагляду зверху просто перестануть робити те, чим займаються. Друга складова – це нестабільний заробіток. Ви можете дуже активно нарощувати свої доходи, куди більше, ніж росте зарплата в людей, які ходять просто на звичайну роботу. Але, знову ж таки, можуть бути місяці дуже-дуже просівші. До цього також треба бути готовим. Тут потрібно і якусь базову фінансову грамотність обов'язково мати. І також бажано мати не одного клієнта, а кількох. А краще не 2, 3, 5, а 10, 20 і так далі. Це буде дуже стабілізувати. Також мати не одну послугу чи вид діяльності, а кілька.
Зараз на екрані ви бачите список моїх телеграм-каналів. У мене їх доволі хороша така сітка. Це ще один спосіб, як ви можете диверсифікувати свій заробіток, а саме брати і займатися, наприклад, не тільки Інстаграмом, а ще й там Телеграмом, Ютубом, Тіктоком.
Третє. Необхідно постійно розвиватися, вивчати щось нове. Тут не вийде один раз пройти якесь там навчання, вивчити якийсь навик і просто по накатаній рухатися багато років. Я коли починав просуватися в Інстаграмі, можна було просто наливати ботів, використовувати чати активності, різні масфоловинги і прочі методи, які наразі просто заважатимуть вам працювати, б'ють вашу роботу, а тоді ці методи давали хороші результати.
Зараз все змінилося. Так само і в інших ринках, в інших напрямах. Ось я в Телеграмі, наприклад, так на каналі багато показую про це. Також займаюся. Цей ринок дуже сильно і активно змінюється. Якщо ви не будете готові до цього, щоб постійно-постійно навчатися, дивитися, читати, розвиватися, у вас нічого на фрілансі в довгостроковій перспективі не вийде. Більш детально, які зараз є методи, які способи заробітку, дивіться ось тут. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!